Усі охочі сьогодні у Києві можуть пройти безкоштовний тест на ВІЛ. Напередодні Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом у столиці працюють кілька мобільних лабораторій. Одна з них на Контрактовій площі. Там тест на ВІЛ можна зробити на висоті сорок метрів безпосередньо на колесі огляду. Чи багато людей готові скористатися такою можливістю, знає наш кореспондент Валерія Ковалінська, і вона з нами на прямому зв'язку. Лєра, вітаю! Чи готові люди до подвійного екстриму – піднятися на гору і дізнатися результат аналізу на ВІЛ?
Марічко, доброго ранку. Насправді екстрим потрійний, тому що на вулиці дуже холодно. А, зараз тут на Подолі працюють мобільні лабораторії. Виглядають вони ось так. Це такі бусики. А, як ви бачите, тут близько п'ятдесяти людей. Усі вони студенти. А, вони прийшли перевіритись. Там можна здати кров і п'ятнадцять хвилин чекати на свій результат. І е, у цей період е, ви можете прокататись безкоштовно на оглядовому колесі, а потім спуститись і дізнатись свій результат. Якщо ви боїтесь, боїтеся вигляду крові та голки, то для вас придумали вже ось такий е, оральний тест. Е, ось так він виглядає в пакеті. Тут конструктор. Е, потім все це виглядає ось так. Ви можете побачити одну полоску. У мене, е, власне, негативний результат. І е, все це дуже просто, дуже схоже на тест на вагітність. Е, лише за жовтень в Україні офіційно ста- зареєстрували тисячу триста вісімдесят три випадки е, ВІЛ-позитивних людей. І організатори розповідають, що з ВІЛ можна жити. Тут працюватимуть ці лабораторії безкоштовно до першої години дня. Тож, якщо ви десь поруч, ви можете прийти, перевіритись, покататись на оглядовому колесі і дізнатись про свій ВІЛ-статус. Марічко.
Дякую, Лєра. Наш кореспондент Валерія Ковалінська про акцію у Києві напередодні Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом.